Ой, кривого танця, та й не вивести кінця, та й не вивести кінця. Треба його та й виводити, кінець йому та й находити, кінець йому та й находити. А як його вести, як віночок плести, як віночок плести, і сплела віночок на шовковий шнурочок, на шовковий шнурочок. Коли б я була знала, на четверо перервала, на четверо перервала, на четверо перервала, та й під ноги потоптала, та й під ноги потоптала. Чорними чобіточками, золотими підківочками, золотими підківочками. А хто буде в кривім танці, той пожене свині вранці, той пожене свині вранці.